Ви чекаєте, що дитина почне проявляти свідомість і дбати про вас, так чи ні? Але є час, коли ми цю дитинку виростили, і ми запускаємо у життя. Є закон, і, наприклад, до якогось віку у кожній країні закон не діє на дітей, так? І як дитинка зростає, вона вже стає підзаконною. Закон уже більше діє на дітей. Те саме відбувалося і в раю. Дитинка виросла, Адам виріс. І більше того, на нього була покладена відповідальність. У нього сім'я, жінка. І Бог йому довірив панування над усією землею. Все підкоряється тобі. Ось це довіра, ось це любов Бога. Він каже, тільки ось цього не роби. Згодом буде більше і більше довірятися влади. Пануй над Всесвітом. Уявіть, що було б у цьому Всесвіті. Слава Богові за Бога. І тому Бог у своїй дорогоцінній книзі, це свята книга Біблія, Він написав: виховуйте діточок, щоб у них все нормально було з мізками. Тому що коли діти виростають, насамперед від них страждає хто? Батьки, близькі, сім'я, оточення. Адам не пройшов елементарного тесту, тому що так само існували закони.